Під подушкою тримати гроші? Ну куди? Ні. Або крипта, <laughs> або нерухомість. Як показує практика, краще нерухомість. Все. Тут є ріг один у мене, але це нічого. Це не помішає мені піти на море і скупатися. Коротше, що я хотів сказати. Стартує будівництво, продаж масштабного крутого проекту новобудови Silk Tower. Це прямо в центрі Батумі, біля статуї цієї славнозвісної, яку всі знають, ставлю скрін. Дуже крутий проект, хороші умови, хороша взагалі інфраструктура поряд. Як інвестиція на ранній стадії зайти для того, щоб зберегти свої кошти від інфляції, для того, щоб заробити в подальшому, так, якусь копієчку невелику або і немаленьку, можна розглянути даний проект. Тільки вчора була презентація проекту цього новобудови, так можна так сказати. Хорошого проекту, дуже хорошого, тому що прямо в центрі, там от єдиний такий був клаптик землі, де от ось ця компанія, хороший забудовник, до речі, вбудувати новий проект. Тому більше деталей я потім все скину, покажу, розкажу. Майте на увазі, якщо щось, пишіть, дзвоніть, будемо робити щось, будемо рухатись, ну а що? Треба, що?